Більше двох років жителі Гравітону та приватний підприємець конфліктують між собою. Причиною непорозумінь є земля. Бізнесмен хоче звести на території мікрорайону торгівельний комплекс. Люди ж через відсутність зелених зон вимагають облаштувати там сквер. Чи знайшли депутати вихід з цієї ситуації? Дивимось.
Це ділянка за адресою Руська, двісті шістдесят три. Нині тут розташована автостоянка. Орендує цю землю приватний підприємець, який планував звести на ній торгівельний комплекс. Проте більше двох років тому місцеві жителі виступили проти таких планів з вимогою облаштувати тут місце відпочинку. На нинішній сесії депутати пропонують учасникам конфлікту альтернативне рішення.
На даний момент земельна ділянка, яку орендує ТОВ «Дружба», е, знаходиться в оренді, по-моєму, на десять років. Якщо ми сьогодні не проголосуємо і не дамо заперечення, то фактично конфліктна ситуація не вирішиться, а підприємство буде наполягати на тому, щоб завершувати, здійснювати будівництво.
Тобто ділянку підприємцю обміняють, а на Руській доручать зробити сквер чи площу. Денис Свекла живе в цьому мікрорайоні все життя. Він розповідає, на Гравітоні просто кричуща проблема з місцями відпочинку та зеленими зонами. Ця ділянка чи не єдина надія.
У нас був чорновий проект, його більш-менш громадськість мікрорайону Гравітона утвердила. Зараз іде юридична площина. Без юридичної площини щодо заміни даної земельної ділянки і щоб цю дану земельну ділянку поставити на баланс міста як зелену зону, ми робочий проект робити не можемо.
Процес обміну триватиме півроку. Тим часом активісти шукатимуть гроші на благоустрій ділянки.
Ми будемо шукати або інвестиції, перше, друге, або буде п'ятдесят на п'ятдесят громада і міська рада, або будемо заключати і подавати на грантові кошти.
Аліна Олевич, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.